Ні. Минає ночі, минає літо, що листить пожопле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль Боже, не дай спати ходячим, з серцем заммирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, з серцем жити і людей, любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно пасти у кайдані, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, і спати на волі, і засуть на від і сліду не кинуть ніякого. Однаково чи жив? Чи загинув? Доле, де ти? Доле? Де ти? Нема ніякої, коли добре й живу.